Павлоград став прихистком для внутрішньо переміщених осіб. З початку повномасштабного вторгнення наше місто прихистило понад чотирнадцять тисяч людей. Зараз тут мешкають люди з Ізюма, Бахмута, Часів Яру, Покровська та інших зон, де ведуться зараз активні бойові дії. Чи комфортно зараз жити у Павлограді та чи подобається назва міста, дізнавалась наша знімальна група.
Да, комфортно. Парк обновили, вот это вот нравится, больницу обновили, там, ну, лифт такой, чтоб, ну, по мелочи, там, дороги, инфраструктуры сделали, а, получается, разные кафешки, ну, вот в этом плане, да.
Ви давно тут живете? Ви корін?
Да, я коренна. <chuckles> Да.
Ви корінна Павлоград?
Мы переехали с Бахмута, поэтому комфортно для жизни.
Вам тут спокійно, Павлоград вас прихистив, так?
Да. Да.
Давно ви в Павлограді?
М, с октября месяца прошлого года.
Вже рік.
Да.
Як вам живеться, що подобається?
Всё нравится. В принципе, город нравится, всё комфортно, в пешей доступности всё.
Все. Наше місто назване на честь святого апостола Павла.
Я, ну, я так і думала.
А, скажіть, а ваша думка, варто перейменовувати чи?
Не варто.
Чому?
От не знаю чому, але мені нра- подобається е, назва нашого города і перейменувати не треба.
Не треба, це ваша думка. Ви, ви корінна?
Це моя думка. І думка, і думка багатьох людей.
Ви корінна Пав...
Я в Павлограді сімдесят сьомого року.
сімдесят сьомого. Тобто ви тут працювали, жили?
Да, да, тут і пенсію заробила.
Ми бачимо, ви несете саджанець, вірите в перемогу?
Вірю. Вірю і жду.
Я звикла тут, мені подобається. Я щира українка з Павлограда.
Чи знаєте ви, що навкруги е, назви нашого міста вирують стихії і його хочуть перейменувати?
Мені нравиться, хай буде Павлоград. Хай не перейменовуйте, будь ласка. Я звикла до Павлограда.
Тому що старі люди привикли так в Павлоград, і ми привикли.
Комфортно, якби, якби не війна.
Якби не війна, ви сама Павлоградка?
Ну ні, з Вінниці.
Звідки ви? Ви з Вінниці? Тут у нас давно живете?
Да, вже одинадцять років.
одинадцять років. Скажіть, ви знаєте, що навкруги назви міста вирують пристрасті, його хочуть перейменувати?
Так, знаю.
Як ви до цього ставитесь?
Ну, нас влаштовує Павлоград, і це хороша назва. Всі звикли, і, ну, я не вважаю, що це пов'язано з Росією.
Скажіть ваше ставлення до перейменування нашого міста.
Е, В яке?
В Матвіїв хочуть перейменувати.
Хто це такий Матвій? Я не знаю, хто це такий. Я за Павлоград.
Чому?
Ну, тому що не доказано, що Павло це Екатеринський, хто там син чи хто.
Угу.
Де воно доказано? Я не бачила. Як побачу, буду іншу думку мати.